Тема втрат Збройних сил України знову в центрі уваги. І хтось не випадково це розганяє. Західні медіа, соцмережі, анонімні канали Зеленського мовчать. То хто відкрив цей форум смерті? І чи правда те, що нам хочуть нав'язати думку, фронт ось-ось зламається? В останні тижні західні засоби масової інформації попереджають, якщо не буде термінової допомоги, Україна може здавати, здати позиції за півроку. Тим часом у публічний простір знову потрапили цифри втрат без джерел, але в, з конкретними, з конкретним ефектом. Вітаю, товариство. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст. Ми говоримо про головне без цензури і без табу. Якщо ви цінуєте чесну журналістику, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку і обов'язково напишіть, з якого ви міста чи країни. Це дуже допомагає розвитку каналу. І сьогодні з нами в ефірі військовий аналітик Дмитро Снєгирьов, людина, яка роками відслідковує фронт, володіє власною аналітикою і не боїться говорити те, що інші замовчують. Отже, останнім часом у публічному просторі і в медіа, і в соцмережах знову заговорили про втрати Збройних сил України. Ці оцінки дуже різняться і часто походять не від офіційних джерел, а від аналітиків, так званих або інсайдерів. На вашу думку, пане Дмитре, наскільки коректно зараз виносити цю тему в інформаційний простір? І чи не стоїть за цим якась свідома кампанія?
Звичайно, за цим стоїть свідома кампанія. Причому активізація цієї теми розпочалася якраз після заяв Трампа щодо кількості втрат російських окупантів і, відповідно, Сил оборони України. Нагадаю, за інформацією Трампа, окупанти втратили більше ста дванадцяти тисяч особового складу, втрати українських військових, там, якщо я не помиляюсь, до восьми тисяч. Подібний характер інформації, причому на вищому представницькому рівні, не задовільняє Російську Федерацію. Більше того, він фактично ставить під сумнів заяви російського диктатора про тактичні успіхи росіян і масштабування цих успіхів вже безпосередньо дипломатичній царині діяльності. Тобто в моменті військово-політичного тиску на Україну з метою піти на територіальні поступки. Тому і розгорнулася ця кампанія українських ЗМІ щодо колосальних втрат українських військових з метою підриву морального духу як самих військовослужбовців Сил оборони України, так і відповідно українського народу щодо спроможності здійснювати активний характер заходів протидії російській агресії. Нічого нового тут немає. Але я ще раз підкреслюю, саме зовнішній чинник спричинив чергову хвилю оцих от публікацій і, скажімо так, експертних оцінок, ну і інших інформаційних приводів, які ставлять під сумнів можливості Сил оборони України щодо здійснення активних заходів з протидії російській агресії.
А скажіть, будь ласка, а чи дійсно Росія має втрати у два-три рази більші і чим це зумовлено?
Ну, офіційні дані Генштабу Сил оборони України: втрати росіян перевищують один мільйон особового складу.
Так.
Я аналізую російські пабліки, там втрати досить колосальні, за оцінками самих росіян. Приклад, наприклад, останні бої на Сумському напрямку. В боях тільки за Кіндратівку вони втратили сімсот тисяч особового, сімдесят, сімсот особового складу, я перепрошую. сімсот осіб, ну, це батальйонна тактична група під час боїв лишень за один населений пункт.
Перепрошую, а скільки в цій Кіндратівці було людей до війни?
Ну, невеликий населений пункт, при, прикордонний населений пункт, скільки там може бути? Ну, з пару десятків хат, ну, може, ну, більше. Ну, я там не знаю, я ж не, не настільки володію інформацією, скільки в самій Кіндратівці було населення.
Ну, ми вивчаємо географію по ходу.
Ну, але сам момент, що було, але сам характер втрат свідчить про те, що у росіян досить високі проблеми. Причому, знов-таки, російські пабліка характер боїв за цей населений пункт там відзначається, що кинули безпосередньо на лінію бойового зіткнення, фактично без бойового злагодження, тобто не пройшли навіть навчання в школьних таборах десять днів і вже на лінії бойового зіткнення. Оце обумовлено, обумовлює високий коефіцієнт смертності серед росіян, відсутність е, підготовки, так звані м'ясні штурми, плюс, відповідно, повне нехтування е, таким поняттям, як людське життя, тобто баби, що нарожають. Принцип Жуковщини ніхто не скасовував. Причому росіяни, як завжди, використовують тактику переваги в живій силі.
Знаєте, ну, ця тактика і є і у Сил оборони України в моменті так званих м'ясних штурмів. Давайте називати речі своїми іменами. Але е, Генштаб Сил оборони України прекрасно розуміє обмежені людські резерви. Натомість росіяни, ну, скажімо так, маючи можливості мобілізаційних резервів до п'ятнадцяти мільйонів, ну, от і використовують подібний характер бойових дій. А далі, а далі плюс, відповідно, це війна технологій. Основні втрати росіян – це внаслідок активних дій Сил оборони України в моменті використання як еф пі ві, так і, відповідно, засобів ураження. На те, що наразі відбувається, це так звана тактика стіна дронів, яка унеможливлює е, відповідно е, широкомасштабні наступи росіян і використання важкої бронетехніки. А відсутність важкої бронетехніки, власне, і призводить в якості вогневої підтримки, і призводить до цієї кількості втрат в особовому складі. Тобто цілком прогнозована картина.
Пане Дмитре, але чому в такому разі в Україні втрати вони е, хоч і менші, але, так би мовити, помітніші? Чи це просто тому, що вони є нам ближчі, чи щось інше?
Ну і це і по-перше, а по-друге, ну, достатньо велика кількість корисних ідіотів, які намагаються, незважаючи на, я ще раз підкреслю, розуміння того, що будь-яка інформація може бути використана ворогом, показати свою поінформованість в тих чи інших питаннях. І, відповідно, відразу починається волання з приводу людських втрат і не, відповідно, неадекватних дій вищого військового командування тощо. Тобто, ну, подивіться, як завжди, вся інформація апелюють до кого? До громадськості, правильно?
Так.
У нас загострення на ділянці фронту. Якщо ви не піднімете хайп, то нам і що далі? Здійснюється інформаційний тиск на військове керівництво з метою прийняття рішень, правильно?
Так.
Ну, на жаль, вже це алгоритм. Ну, давайте називати речі своїми іменами. Коли, на жаль, я не розумію чому, але Генштаб залежний у нас від дописів так званих лідерів громадських думок. Це абсолютно аномально, але це явище, воно присутнє. На жаль. Коли виходять там на шпальтах українські ЗМІ, починають розповідати про те, що треба відводити той чи інший підрозділ, або, відповідно, здійснювати оперативне перегрупування військ. На якій підставі всі ці добрі люди, які вчора ще були ніким і не мали жодного відношення до армії, дають свої поради космічної
Ну, виходить,
Відверто, ну, скажімо так, неадекватності безпосередньо професійним військовим.
виходить,
Оце і створює такий от інформаційний хаос. А плюс ще, ну, такі от, відповідно, міські божевільні типу Безуглої, яка відверто працює на дискредитацію Генштаба Збройних сил України і особисто головкома.
ну, я вас я хотів спитати за. Ну, от вона виходить на мітинг з плакатом «Відставку Сирського». Ти хто така?
Хто ти така? Так знаєте, в чому весь основний нюанс, пане Олександре?
Так.
Останнє повідомлення Безуглої з приводу її захворювання.
Так, було таке повідомлення.
Було таке, а от я, на відміну від інших журналістів, знаєте, я все ж таки аналітик, я проаналізував, і що виявляється, з цим захворюванням вона не могла отримати доступ до держтаємниці. І в мене вже запитання до Служби безпеки України. А ви перелік взагалі документів і захворювань, які обмежують доступ людини до держтаємниці, читали? Заступник очільника комітету з, з питань нацбезпеки і оборони. Приїхали? Так людина не сповна розуму дає свій, свій діагноз, пане Олександре, елементарно забийте перелік хвороб, які обмежують доступ до держтаємниці. І тоді виникає питання, а що у нас взагалі відбувається? Як вона могла взагалі мати доступ до держтаємниці і працювати в профільному комітеті? Як вона пройшла спецперевірку? От цього треба починати. В тому числі і непрофесіоналізмі тих структур офіційних, які би мали здійснювати контроль за інформаційним простором України. У нас прохідний двір. Натомість дружини генералів ес бе у присутні на, знаєте, боях Усика у Лондоні. Це не жарти.
Ну, оскільки я зрозумів, це є форма аутизму, то, що в неї є.
Ну так, ну, ще раз підкреслю. З цим проявом, цим захворюванням вона не могла мати доступ до держтаємниці, ба більше того, працювати в профільному комітеті. А тепер це використовує, ну, людина не сповна розуму, тому і несе всі, всяку ахінею, але не розуміє, що цим самим своїм визнанням, яке начебто легітимізує її дурість в інформаційному просторі, вона фактично свиню підклала Службі безпеки України.
Виникають вже запитання до державних інституцій щодо їх взагалі фаховості. Ви розумієте, наскільки небезпечні сценарії? Що дійсно людина не сповна розуму, або ті люди, які стоять за нею, не сповна розуму. Вже мовиться не про конкретну Безуглу, а про неможливість функціонала держструктур, які відповідають за інформаційну безпеку в тому числі, ефективно відповідати зовнішнім викликам. От вам і чому так відбувається.
Пане Дмитре,
Цілий департамент, пане Олександре, мав би працювати. Цілий департамент в системі Служби безпеки України відповідає за, відповідно, інформаційний простір. А у нас маємо, що маємо.
а от якщо, а от якщо говорити про причини українських втрат, це є авіація, артилерія, піхота, безпілотники.
Там все комплекс. Перевага, тотальна перевага в повітрі. Це, відповідно, у окупантів мається на увазі. Це використання фабів по позиціям до трьохсот за добу може на окремій ділянці фронту. Перевага в засобах ураження окупантів, ствольна реактивна. На жаль, все одно коефіцієнт один до двох. Перевага в еф пі ві-дронах на оптоволокні, а це левовий відсоток втрат. До шістдесяти відсотків втрат особового складу якраз використання еф пі ві-шек. Тобто, як бачимо, ну, досить комплексний характер питань і проблем, які стоять перед силами оборони України. Е, ну, це, це, на жаль, те, що має місце бути. А, ну і плюс, відповідно, ну, відверто кажучи, незрозумілий характер призначень в системі, знов-таки, Сил оборони України. Давайте казати відверто.
Так. А чи є одною з таких причин, це є проблеми у системі мобілізації?
В тому числі, ну, якщо наразі до двохсот тисяч просто пішли, самовільно залишили частини, правильно?
Так.
Відсутність мотивації, відсутність фахової підготовки. Якщо раз по разу накривають, відповідно, пункти підготовки, правильно? Місця підготовки, базові підготовки. Це все створює і передумови для збільшення кількості втрат особового складу Збройних сил України.
Це дійсно так є.
А якщо, а якщо говорити про західну допомогу, чи рятує вона наші життя, зокрема наших військових?
Ну, звичайно, ну да, як ні, починаючи від індивідуальних засобів захисту, відповідно до всієї, всього спектру е, військового озброєння і військової техніки. Це колосальна допомога з боку країн Заходу. Ну, якщо український В П К лише на сорок відсотків задовільняє потреби Сил оборони України, то про що ми говоримо? На жаль, ми залежні, ми катастрофічно залежні від зовнішнього постачальника. І за ці одинадцять років, не чотири роки війни, одинадцять років ця ситуація абсолютно не виправлена. Я не розумію, ну, знаєте, ну, вже скільки ми з вами списи ламали, пане Олександре, з цього приводу, але ситуація лише погіршується. Якщо за часів попереднього міністра оборони просрочена дебіторська заборгованість була двадцять п'ять мільярдів гривень, то наразі Умєров пішов з просроченою дебіторською заборгованістю шістдесят мільярдів. Це гроші, які фактично були виведені через фірми прокладки. Ну то про який ми потенціал Укроборонпрома і, відповідно, Сил оборони України можемо говорити, якщо тотальний характер корупції роз'їдає, як іржа, механізм Сил оборони України. А це, як ви вважаєте, впливає, відповідно, на обороноздатність, підготовку особового складу, мотиваційні е, речі, морально-психологічний дух? Та, звичайно, впливає. А це, відповідно, і несе е, додатковий, скажімо, відсоток втрат у особовому складі. Плюс відсутність інженерно-фортифікаційних споруд. От основна ще причина, пане Олександре. Відверта корупція на цих схемах, коли замість реальних інженерно-фортифікаційних споруд шанців, захищених від еф пі вішек, їх імітація, розкрадання мільярдів гривень, а вояки потім від, відповідно вже руцями під обстрілами мусять будувати інженерно-фортифікаційні споруди. От вам комплекс питань, який і, на жаль, впливає на кількісні показники втрат особового складу.
Але так чи інакше, у нас були затримки у постачанні. Причини були різні. А наскільки воно вплинуло на цю ситуацію на українців?
Постачань, пане, не було затримок постачання. Це намагалися пояснити відповідно провали у внутрішній і зовнішній політиці от подібними наче сентенціями з боку наших західних партнерів. Традиційна українська, знаєте, така, хто винен? Невістка, правильно, хто всрався? Та, звичайно, Трамп. Ну, а хто ще винуватий в тому, що у нас не гаразд?
Правильно? Це ж німці нам не дають Тауруси. І нікого ж не хвилює, що одинадцять років ми чомусь не можемо запустити в серію власний оперативно-тактичний комплекс з такими ж самими тактико-технічними характеристиками. Але німці винуваті. Розумієте? І Трамп винуватий, двісті мільярдів виділили, а могли ж чотириста виділити, правильно? А нікого ж не хвилює, що, власне, двісті мільярдів – це фактично тотожня цифра російським витратам на війну, так російської економіки, а не української. Звідки ця невдячність, пане Олександре? Розумієте, коли знімають і колективну, і персональну відповідальність і намагаються перекласти її на плечі партнерів. Ви пам'ятаєте, скільки було, ну, негативу з приводу попередніх заяв щодо позиції Німеччини, правильно? Коли е, закликали схаменіться, німці, друга країна за рівнем підтримки, що ж ви в неї капці кидаєте? Скільки бруду вилилося на Сполучені Штати? На кого ми тільки не ми з вами, пане Олександре? Хто тільки не винуватий був? Розумієте, створити з, з, такий зовнішнього ворога, а навіть не ворога, але зовнішній, відволікти такий об'єкт, це те, що називається, от мовою професіоналів, відволікти увагу на негідний об'єкт. Не ми, не тотальна корупція, це там вони.
Ну, так.
Вони затримують, вони не передають, вони погані. А у підсумку маємо те, що маємо.
Пане Дмитре, ну от тема втрат, е, українських втрат, е, вона є дуже важка, е, вона є незручна для влади, і тоді постає питання, а чи готова держава, українська влада, відкрито говорити про е, це і що це міняє? Ну, було кілька заяв, здається, Зеленського, е, він назвав е, втрат, але доволі давно вже.
Ну, а що це міняє? Ну, міняє відповідне ставлення суспільства. Це в першу чергу міняє. Табуювати цю тему, ну, воно не вийде рано чи пізно, ну, зрозумілий характер втрат, правильно буде. Це може викликати, навпаки, на мій погляд, ефект бумеранга. Абсолютно підірве власне довіру українського суспільства до е, політичного керівництва країни. Суспільством треба бути відкритим. Тоді буде діалог і розуміння. А постійно розповідати про, ну знаєте, ну, я ще раз підкреслю, або шукати зовнішній чинник, або відповідно розповідати про російські ПСО, на мій погляд, це теж неправильна тактика.
А от як це впливає на фронтовиків, на родини, на українське суспільство? Тому що от я йду на Личаківський цвинтар і бачу там оце Марсове поле, яке вкрите могилами. Я їду за межі Львова і я бачу, ну, їду вздовж цвинтарів і, і зразу видно військові могили. Їх видно зразу по прапорах. А, тобто ця розмова, вона мобілізує, демотивує чи як?
В залежності від того, як подавати цю інформацію. Ще раз підкреслю, в залежності від наголосів.
Тобто, які мають бути наголоси тут, щоб це не демотивувало, принаймні.
Нація має розуміти, якою ціною дається незалежність. Та теза, яку нам просували тридцять років, незалежність впала з неба, правильно?
Так.
Вона вже не працює. Тому і нація має розуміти ту ціну, ту кров, яку вона заплатила. От в цьому аспекті і має бути відповідне висвітлення цієї досить чутливої теми. Не замовчування, не пересмикування фактів, а розуміння того, яку ціну платить нація за свою незалежність, за своє право жити на своїй землі. Тоді буде і шана полеглим, і шана живим, і відповідне розуміння необхідності мобілізації перед зовнішнім ворогом, а не внутрішні чвари з приводу самого характеру втрат. Війна без втрат не може бути, як це не, ну, не боляче. Але спекулювати на цій темі абсолютно, на мій погляд, неприпустимо.
Е,
Чітка, зрозуміла інформація, що є причиною втрат, які, відповідно, зроблені висновки і які запобіжники, щоб не допустити подібного в подальшому. От вам і все. І головне, соціальний характер захищеності і полеглих, і членів родин. Тоді питання спекуляцій зійде на не, на нівець. На чому грають росіяни? На тому, що начебто е, ті, хто полягли, вони або пропали безвісті, правильно? Або, відповідно, там, ну, ще якісь е, підстави, які унеможливлюють соціальні виплати з боку держав. Тобто чітке розуміння соціальних гарантій з боку держав, дотримання державою своїх зобов'язань перед членами родин і, відповідно, самими військовослужбовцями, і максимальна відкритість всіх питаннях. От і все.
Так, в роки війни жодна зі сторін не називала реальну кількість втрат. Але я ще раз підкреслюю, з цією чутливою інформацією мають і працювати, щоб унеможливилося пересмикування і відверте підігрування ворога.
Пане Дмитре, а якщо говорити про о, прогнози на осінь, ну, враховуючи всі ті події, які зараз а, накручуються, а чи можемо ми очікувати великої мобілізації на, під осінь, чи воно буде йти так, як зараз йде в тому ж темпі, в тому ж стилі?
Ну, йде мобілізація, яка ще велика мобілізація? Мобілізаційні процеси постійно працюючи до двадцяти тисяч, це знов-таки, чому я не розумію, цілий полковник ес бе у Костенка виходить і називає е, цифру мобілізаційних заходів, це ну, ну, у нас унікальна країна. Яким чином ви ще зможете її прискорити? Зниженням єдиний що варіант – це зниження е, е, рівня, правильно, вікового цензу. Але чи піде на це влада? Навряд чи. Тому говорити про якісь пришвидшені темпи мобілізації, ну, здається, вже всі заходи максимально задіяні в моменті проведення мобілізаційних заходів.
Ну, є ще мобілізація жінок, для прикладу.
Ну, є мобілізація спецрезерву. Це, відповідно, так звані ветерани Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України і прокуратури, більше трьохсот тисяч. Оце питання треба піднімати. Не те, що піднімати, а його вирішувати треба. Ми його піднімаємо скільки років вже.
Ну, ми з вами рік чи два тому про це, про це говорили. Що змінилося?
Нічого не змінилося. Держава визнала сам факт існування всіх так званих спецпенсіонерів, більше ста п'ятдесяти тисяч. Молодці, ну і далі. А, а які конкретно заходи щодо залучення їх до Сил оборони України?
Ну, але чекайте, за той час вони постаршали, ну, вони погіршилися.
І що далі, пане Олександре? До шістдесяти років віковий ценз призову.
Тобто,
Вони йдуть на пенсію сорока п'яти, навіть якщо сорок п'ять плюс чотири – сорок дев'ять.
ну, я ж кажу, вони, їм додалося по два-три роки.
Ну і, і що? Якщо в когось був граничний термін, то відповідно тоді ні.
А,
Але ж є і інша хвиля, на, замість їх, ті, ті, хто постаршили, прийшли молодші, правильно? Тобто це ж взаємопов'язані процеси. Такі самі сорокап'ятирічні вийшли на пенсію. І так само користуються наразі недоторканістю щодо мобілізаційних заходів.
А чим це державні чиновники пояснюють?
Нічим, нічим, бо це є те, на що спирається держава. Це той хребет, який дає можливість існуванню взагалі цього режиму. Заграванням з силовиками просто. Інструмент загравання, не більше того. Є така каста недоторканих. Їм дають зрозуміти, що ви знаходитеся поза фактично юридичним полем. Але, відповідно, режим від вас буде щось вимагати.
І на завершення ще одне питання. А на вашу думку, пане Дмитре, чи зможе Україна витримати фронт при нинішньому рівні втрат? Чи буде це перегляд стратегії?
Ну, пане Олександре, я вибачаюсь, якщо чотири роки тримаємо лінію фронту, якщо окупанти не виконали навіть тактичного рівня завдань виходу на адмінкордони Донецької області за чотири роки, вже не говорячи про виконання стратегічного рівня завдань, то відповідно ми тримаємо. От вам і відповідь на питання.
Тобто питання тільки в ціні для нас.
Звичайно.
На жаль. На жаль. Пане Дмитре, я вам дякую за цю розмову. Отже, ще раз нагадую, моїм співрозмовником був військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Ми говорили про таку дуже чутливу тему українських військових втрат на цій війні, скільки коштує ця, ця війна для України. Поширте це відео, це дуже важливо, щоб інші люди це розуміли. Підпишіться на мій канал, і все буде Україна. Дякую.
Тримаємо стрій, все буде Україна.